Щоб пройти ділянку пішохідної зони біля магістральної вулиці в Києві, люди мають спочатку спуститися донизу, обійти перешкоди, а потім ще крутим спуском вибратися на гору. Чесно кажучи, воно для мене все звучить, ніби ми зараз не про пішохідну зону, а ніби про якусь квест-кімнату, знаєш?
Це сталкер, <laughs> про який ти згадував. Ну, власне, такі незручності – це не комп'ютерна гра, їх відчувають мешканці сусідніх будинків, що розташовані біля одного зі столичних ЖК. Інформація про таку абсурдну логістику почала ширитися соцмережами. Активісти вирішили надати ситуації розголосу після того, як звернулися до балансоутримувача, але відповіді так і не отримали. Від забудовника нині вимагають повернути зручний тротуар, тож як просувається ця справа і чи повернуть пішоходам елементарні зручності, розказуємо далі.
Раніше тротуар тут був прямий і рівний, а тепер мало того, що круто вигинається, так ще й перепад висот з'явився. Пішоходи мусять спускатися вниз, а потім йти вгору.
Був тротуар, нема тротуару. Чи бордюр.
Ольга щодня гуляє тут з сином. Коли дитина сидить у візочку, подорож перетворюється на справжній квест. Спочатку той візок треба дуже міцно тримати, аби він не покотився вниз, а потім, оминаючи бордюри, витягувати назад на пішохідну доріжку.
Це досить незручно, досить важко, тому що важко втримати візок, бо він втрачає напрямок, швидкість набирає, і ти постійно з'їжджаєш, і коли, наприклад, зимою слизько, дуже небезпечно навіть буває.
Ну ось так, там спускаємося і тут піднімаємося. Насправді незручно, так. Сподіваюся, що змінять.
Архітектори кажуть, незручності виникли, бо прилегла територія змінилася.
Вони зробили смугу розгону, яка з'їла частину тротуару. Але там в такому випадку має бути облаштований комфортний пішохідний перехід з понижаючими бордюрами.
Тобто люди тепер вимушені йти не по прямій, а незрозумілим чином спускатися вниз. Якщо я людина на колісному кріслі був би, я би, мабуть, сюди не заїхав би просто, тому що тут занадто великий ухил, і тобто люди замість того, щоб пройти прямо, мають незрозумілим чином обходити чи об'їжджати.
Ми намагалися дізнатися, чи виконав забудовник такі роботи та чи має він на це дозвіл. Відправили йому інформаційний запит, але відповіді не отримали. Телефони представників забудовника зараз вимкнені. Направили також офіційне звернення до КМДА. Там відповіли письмово.
Контрольна картка на тимчасове порушення благоустрою та його відновлення у зв'язку з виконанням вищезазначених робіт не видавалася. Працівником департаменту внесено припис з вимогою усунути порушення правил благоустрою міста Києва та складено протокол про адміністративне правопорушення.
Забудовник перед тим, як щось робити на території, мав отримати контрольну карту на тимчасове порушення благоустрою. Тобто це такий дозвільний документ. І вони кажуть, що він його не отримав, ми йому випишемо штраф. Штраф близько 800-1500 гривень, в такому діапазоні варіюється.
Більш відчутне покарання забудовник міг отримати як від Київського департаменту, так і від Державної інспекції, які відповідають за архітектуру та містобудування. Це контролюючі органи, котрі мають реагувати на подібні конфлікти. Якщо вони знайдуть в діях забудовника порушення, то можуть накласти значно вищий штраф – від 30 тисяч до 2,5 мільйонів гривень.
Рекомендував би за можливості звертатись до, наприклад, медіа або там лідерів думок для того, щоб розголошувати відомості про це от порушення і створювати медійний резонанс для того, щоб перевірка, скажімо так, пройшла належним чином, оскільки, як ми знаємо, сфера містобудування у нас, ну, на жаль, має певні ознаки корупції. Якщо надавати цьому належної уваги, то перевірка може бути формальною.
Саме розголос і суспільний резонанс у 2021-му допоміг зупинити незаконне захоплення велодоріжки на тротуарі Берестейського проспекту. Там забудовник одного із ЖК облаштував клумби та парковку. Небайдужі виходили на мітинги та протести. В буквальному сенсі ломами та лопатами відбивали те, що у них відібрали. За справу взялася поліція. Забудовника зобов'язали зробити все, як було.
За нормами тут має бути 3 метри. Як ми бачимо, тут тротуару 1,60 м. Тобто фактично в два рази вищий тротуар, ніж він має бути. І, відповідно, якщо тут не вміщаються пішоходи, вони заходять на велодоріжку, це небезпечно для самих пішоходів і для велосипедистів, які рухаються цією велодоріжкою.
Велодоріжку забудовник тоді відновив повністю, а тротуар лише частково. Але ця історія продемонструвала наявність дієвих механізмів впливу на забудовників, які порушують правила, кажуть юристи, і радять в таких ситуаціях писати звернення та скарги в органи контролю і обов'язково робити фото та відеофіксацію порушень.